Радий всіх вітати. Набрала мене людина. Каже, Roman, вискочив Tiguan 18 року, 123 тисячі пробіга в автомобілі. Машинка стартує 16 500 доларів. Там, в принципі, пошкодження було незначне. Зі слів продавця, є трішки шпаклівки на капоті. Перевірте, будь ласка, мені автомобіль, надайте звіт. Ясно, що ми погодилися і виїжджаємо, глянемо даний варіант і скинемо для людини звіт по даному автомобілю. Ви обов'язково підпишіться на каналчик, прокоментуйте відео. Не забувайте, якщо вам потрібно перевірити автомобіль, телефонуйте, надамо вам також весь звіт на Telegram, на соціальні сеті. Все повністю по автомобілю вам розповімо, розкажемо, тому зручно влаштовуйтеся в ліжка і бажаю приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Так, тут по бампері. Хай буде, хай буде, хай буде, не закривайте. Тут тріщина. Бачите, трошки полопало. Бачите, по тріщина таки паутина пішла. Так, кришка багажника трошки підмазувалася.
Нічого там не мазалося. Можете не видумувати.
Ну, дивіться.
А? Не розказуйте мені, ви собі розказуйте, що хочете.
Ну, все, добре. Давайте я собі буду говорити, да, а там потім будемо це дивитися.
Да.
Добре, 100. Так, тут трошки щось
Запаска є, все є, теж дивіться.
не будемо відкривати. Тобто запаска, в принципі, все є, так?
Да, можна виняти, давайте я.
Да, щоб я не хочу його це трохи.
Нічого.
Ну, таке хімчистка полюбе потрібна по ній. Бачите, ви робили її.
Хто хоче, хай собі робить хімчистку. Хімчистка зроблена. Можна зробити, я не спорю, чи ж не можна зробити.
Так, давайте глянемо.
Да-да.
124, 112, 113, 42, 119, 128, 128, 112, 101. Так, ось таке по диску є. Такий нюанс. Колодки, в принципі, вже бачу мінімально задні.
Да, колодки ще нормально, я дивився. Диски тут взагалі як нові.
21 рік, 21 рік, 21 рік. В принципі, такі.
Але хто буде, можна колодки поміняти, чого ж не можна.
Я це ж розхідники, ну то ж 103, ну.
Да, це ж не проблема, да, поправити.
79, 97, 98. Так, заднє сидіння. Ковриків немає, да, я так зрозумів?
Що?
Ковриків немає, да?
Ні, задніх не було, то ми не робили, бо в нас задні мало хто їздив.
130. Бачу, якась м'ятинка є.
Всі впереді їздили.
Да? Тут є м'ятинка. 115. 115. Вісімерочки, стекла. Тут, бачите, от таке бажана хімчистка треба. Бачите, тут таке кермо в такому стані. Дочитала, потім зараз діагностику будемо робити. 51, 81, 91. Так, зараз далі будемо дивитися. 114 цинк, 114. Людина казала, оцей скол, бачите, от є
Я їздив до людей, які займаються склом.
101. Так, що кажуть?
Вони сказали, не чіпай. У нас в Америці так і було, бо це не скол, це якийсь такий, він цікавий такий варіант.
130. Бачите, у вас що передніх, що задніх колодок, ну, процентів до 30 не більше, типу таке.
То не проблема це.
А знизу... Ні, то це воно все розходники.
Да, то
Але знизу, бачите, воно тут, а знаружи, а з середини воно може бути і більше навіть.
ні, ні.
Тобто, ну, це розходники, ніхто не...
Ні, бо я передивився. У мене така специфіка, я перекидаю колодки раз час від часу.
Так. Угу. Тут шпаклівка є, да?
Бо там ті завжди з середини, вони більше стираються.
Тут є шпаклівка трохи, бачу, на капоті.
Отут, якщо по ВІН-коду ви дивилися, тут була невеличка м'ятина, маленька.
Ну-ну.
І просто оце єдиний нюанс, все, більше ви ніде не знайдете.
169, 170, 150, 18 роком. 107, 122.
Машина не бита. Так само я перекидаю.
Я зрозумів. 113, 126, 120, 98, 104, 91, 120. Так, прийом є ось такі м'ятина. 77, 112, 117, 60. Так, дивимося тут таке. Таке хімчистка потрібна. Так, цей диск також, бачите, є нюанси по ньому. Потрібно реставрувати.
На трасі взагалі капітально, по-перше, вона на трасі дуже м'яка.
Тут також оце, ну, є. 79, Так, що у нас виходить по капоту? В принципі, пройоми цілі. Оце що трошки мені, як таке десь, можливо, так щось підмазали задні болти кришки багажника. Тут, бачите, лопнуте на тріщотки, на рішотці трошки лопнуте. Зараз помилок там трошки набило, подивимося. Бачите, вона ще трошки така не на білому кольорі, щось такого сильно не видно. Але вроді би так дивишся, ну, оце там вм'ятина є. Я показував її. А так, на білому кольорі я б не сказав би. Всі стекла рідні. Всі стекла рідні. В принципі, так, вроді би. Ну, таке, бачите, от. Ну, от видно. Розумієте, дивіться, бачите, от. Так. Тут все нормально. Так, тут нормально, прийоми нормально. Тобто тут таке, бачите, трошки на задньому правому уголку є ось такий нюанс. Взяв ще іншу толщиноміра, бо тут менше, краще їм долізти до прийомів. В принципі, по бамперу я вам казав, що є. 130, 90. Так. Тут у нас нормально все. Так. В принципі, двигун працює адекватно. Захисту немає, да, я так зрозумів. Щось бачу трошки антифриз такий, да, трохи.
Ні, нормально антифриз.
Що я бачу, що буває бачок.
Ми міняли.
А, бачок темніє.
Тут бачок, самий бачок. Може відкрити, подивитися. Антифриз чистенький.
В принципі, лонжерони тут все нормально. Ніяких питань немає.
Ви хоч і помилите або проїхати, все одно шпаклювати.
100%.
Ну, так. Якщо помити, то воно ненадовго.
Ну, резину вже треба міняти буде. Вже вона, бачите, вже.
І ще сезон виїздить. Чого ж? Так що сезон Ну, хто захоче, то поміняє.
Задня трошки краще.
Задня краще, так.
Задня краще.
Воно перекинути було, але
А передня. Чистка потрібна в машині. Зараз глянемо, коли помилки удалялися. Яке тут все так, таке воно все. Так. Так, дивимося, що по помилках. Десь, можливо, так, пропуски циліндрів були на 127,0 99. Пропуски циліндрів будуть. Циліндр, бачите, пропуск циліндра. Це може бути катушки, може бути свічі. Третій циліндр пропуск обнаружен. 127,099 на четвертому циліндрі. Зараз ми глянемо так. Так. Датчик угла поворота. Ну, 126. Ну, я так понял, люди не удаляли помилки. Зараз ми глянемо, коли помилки удалялися. Кондиціонер працює, да? Зараз ми глянемо. 126 756.
не так холодно, як сиро. Воно так зябко якось на дворі.
Так, зараз будемо дивитися. Десь, можливо, підсідав акумулятор. Акумулятор не підсідав нічого?
Підсідав. Він же ж завжди з акумулятором приходить в нерозряджені.
Підсідав, да?
Ну, я
Пробіг 127 тисяч в коробці. Айсіновська коробка стоїть. Це ви знаєте. Айсіновська. Так, заходимо, зараз дивимося заодно, коли помилки удалялися. Ну, є по пропусках, кажу, можливо, потрібно буде звернути увагу на катушки, свічі. Так, пробіг 300 км назад удалялися помилки. Дивіться, цепочка 4 градуса. Тобто угол, ну, в принципі, бажано, звісно, було б її, типа, ну, 4 градуси це вже таке. Тобто норма там до двойки, там, знаєте, там. Коробка переключає адекватно. Тобто так руля не б'є, нічого там, в принципі, кермо рівно. По надуву все нормально, в параметрах. Таке трошки як побуває руля, да, трохи, да? Не боє вас на скорості, ну так. Тут така вм'ятинка мінімальна. Ну, бачите, на білому кольорі не дуже. Тут кусочок немає цього, можливо. Тут теж, бачите, є така вм'ятинка, можливо. Та мінімально все так. Так вроді би дивиться. Я бачу, поржавіло десь щось. Чого воно поржавіло? Кажу, потрібна хімчистка по ній. Так, подушки безпеки.
Бачите, по подушках ударів немає. Подушка, що воно там поржавіло, то питання таке воно. Це коврики нормальні треба купити буде. То ковриків немає, да, я так поняв? Так, зробили ми огляд Тігуанчика 18-го року. Ну, скажу так, машинка не готувалася, і хімчистки потребує, і диски покоцані, і є нюанси по кузову, як ви по відео зрозуміли. І продавець такий трошки, знаєте, стурбований, будемо так говорити в кавичках. Таке надаємо звіт клієнту, тобто теж якась вібрація проїхався, є, потрібно детальніше буде її дивитися на СТО, там, бо таке. Але ціна, от напишіть свій коментар, як вам ціна. Людина віддає даний варіант за 15 800 доларів. Тобто на ці всі нюанси, і теж ковриків немає в машині, ну таке. Але таке, моя задача глянути, людина сама вирішує. Тобто такого критичного пошкодження, таких критичних пошкоджень по автомобілю я не бачу. Але, в принципі, я ж вам кажу, всі ми люди різні. Моя задача, як то говорять, сказати людині так, як є. Якщо людина там спросить, спитає моєї думки, я йому в будь-якому випадку відповім. Тобто, я, знаєте, деколи є така, знаєте, поговорка, немає поганих машин, є погана ціна. Тому, якщо вам потрібно щось перевірити, телефонуйте. Ще раз наголошую вам, що машинку потрібно в будь-якому випадку перевіряти, так як ви бачите, що все, що на авторі одне, а вживу воно зовсім-зовсім по-іншому. І я вам це вже неодноразово у відео говорю. Навіть ті відео, які я знімаю вам на ринках, ви самі розумієте, що ті автомобілі всі потрібно детально перевіряти. Тому що по відео воно одне, а вживу зовсім інше, і потрібно діагностику підключати, і перевіряти на СТО автомобілі. Краще, я кажу, чуть переплатити, ніж потім вкинути непонятно скільки коштів на дані варіанти. Тому коментуйте відео, напишіть у коментарях, як вам ціна за даний автомобіль. Кажу, ще раз напомню, звіт такий коротенький був, це так, такі вам, знаєте, варіанти вам накидаємо, щоб ви бачили, що перевіряємо, що оглядаємо. І, в принципі, даємо людям звіт і потім коментуємо більш детальніше людям по телефону, все розповідаємо за автомобіль. Тому дякую всім за увагу, бережіть себе, зустрінемося в нових відео, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Всім добра, всього самого найкращого. Всім пока.